Всім привіт! Це день другий пошуку авто клієнтам у Німеччині. Зараз ми з вами відправляємося на стоянку дивитись ось таке авто. А дивитись я приїхав такий Golf 5, це 2004 рік, комплектація є клімат-контроль, типу він непоганий на дисках. Є клієнт на це авто, в підборі є Golf 5, будемо шукати. Ціна 1000 євро стає орієнтовно в Україні, якщо не помиляюсь, 4200 доларів. На фотках він взагалі як новий, зараз будемо дивитись його уживу. Давайте його з вами оглянемо зараз. Якщо він ніде не крашений, то чому б і ні? Правда, не повні FSI, TSI, ну бачите, по рулю видно, що це рік старенький, але є ще одна резина. Добре, давайте подивимося, що у нас тут таке з ним. 105, 117, 133. Тут щось небагато пробігу, якщо я не помиляюсь. Так, дверка. Дверка 200, ну, ми на таке увагу не звертаємо, машинка не нова. Рік у нас взагалі що четвертий рік. Да, йолки-палки. Ні, таке старе я, напевно, брати не хочу. 258 крило, 200 капот, 278 капот, 211. Ну таке. У нас вже за це будуть домагуватись за цих 200 мікрон. І ніхто може і не купити його. Хоча вийде машина небагато. 109, 117. Ну, є підкраси, типу у нас хоч і невеликі, по 200 мікрон. Далі у нас клімат-контроль. Ну і ціна 900 євро. Ось такий гольфік п'ятий тут можна купити. Ну, так скажу, по вигляду, то він виглядає по-живому. Не сказав би, що він якийсь закатаний. Не бачу, що тут щось полізло в нього, тобто він прям ціленький. Ну, тут от них стабільно. Але таку машину я собі брати не хочу. Четвертий рік, трошки вона вже старенька. Так, йдемо будемо дивитись, на яких машинах є цінники. Щоб, ну, я не знаю, чому вони цінники. Ну, в принципі, на кожну машину цінник наклей, то це також свій геморой, так скажемо. Але всі ці авто є на сайті. Просто вам давайте покажу, які в них тут стани. 2900 євро, 1,4 бензин. Ну, тут 107 пробігу. Бачите, як тільки трошечки більший пробіг, ціна може бути космічна. Типу, от така, як в нас. 100 тисяч пробіг тут в Німеччині. Дивіться, які паучара на мене не прийде. Тут в Німеччині саме основне це пробіг в машині. Так, дивіться, така Astra J. 4-5 тисяч євро і 240 пробіг. Це капець. Дізель на який дізель. Не бачу, який мотор. Це 1,7 дізель. Який рік ще раз щось, 13 рік. Ну я 11 ось продав за 7 з копійками, а тут 5 тисяч євро в Німеччині. Тут поки доставка, розтаможка, то вона сумасшедший прайс виходить.
Так, що у нас далі? Дивіться. 8500 євро. Ну це. Що у нас? А, ну 79 тисяч пробігу. І дивіться, на капот поцарапаний, тут царапинка. Ну, типу, хто її купить тут? Ну, це на якийсь внутрішній ринок, ну, салончик, да, салоник новий. Так, поки нічого радужного я тут не побачив. Шкода ВРС, на жаль, без цінника. Давайте подивимося, скільки КБМ стоїть. 10 500 євро, будь ласка. 10 500 євро. 350 тисяч пробіг. 34 R-класу я проходжу. На жаль, тільки на декількох авто є в нас цінники. Кого таке цікавить. Ford. Ось інформація по ньому. Бусик пасажирський. Тауран. Крюк, значить, мотор Шаде, як вони кажуть. Да, машин багато, а обрати, як завжди, немає що. Зараз знаходжусь в НІМЕЧЧИНІ, я, навірно, зараз буду їхати в Нідерланди, бо я бачу, що тут по вибору це не айс. Тут немає що вибрати. Машини погані, машини з дорогі дуже, що в нас можна реально в мене на майданчику дешевше стоять. Так, бачу Октавію. Я вчора знайшов сайт цього майданчика і глянув всі пропозиції. Тут має десь стояти сценік дешевий, гольф ми вже подивились. Ну, 6500 євро, 2 літри дизель, ну теж що на ній. Ну, її в Україну гнати це без сенсу. Так, добре, шукаємо сценік. Так, та шкода там теж дорога. 7, щось там 5 тисяч євро. Так. Я не знаю, як ці майданчики, ну, да, їм закупити машинами це не проблема. Того, що там купили там, 500 євро, 1000 євро і накинули, і хай стоять. Коли гроші є, це можливо. Якусь пару машин продають. Їм, видно, вистачає цього. Добре, я йду далі в пошуках сценіка. Мені треба знайти зараз сценік. Так, пропустити чуть джеєчку. Дивіться, 7500 євро. Opel Astra J. Щоб ви не говорили, що в нас ціни, да, 155 тисяч, на 100 тисяч менше, ніж було в моїй. Але повірте мені, якщо 260 може бути, ну, я недавно бачив пост і там в одній фірмі, я з нею повністю згідний, що 1 кілометр в на... Ні, так, 1 кілометр тут, це як 4 в нас в Україні. Чому? Якість дорог, палива. Зараз от я знаходжусь в місті, виїхати з цього місця, там далі всюди суцільний автобан. Тобто авто їде завжди по автобані, на круїзі в одній швидкості. Того 260 європейського це небагато. Того вони, в принципі, по 150 тисяч пробігу машини дорого і коштують, це все логічно. Але це не означає, що 250 це погане авто. Ні, воно ще буде їздити, їздити. Тож то точно можете не сумніватись в цьому. Так, вернувся до гольфа, ну нема то що цікавого. Реально передивився вчора вечором всі сайти, все, що біля мене, немає авто. От хто в мене в підборі, часто питають, що тут, ну, я позвонять, десь ну, немає вас, не можете. Це я, от в чому проблема, ходимо, а що вибрати немає. Типу, щоб саме в прайс ваш влізти. Звичайно, ну, це сенс таку зафіру приганяти, щоб вона 10 тисяч тут стала у нас в Україні. Якщо можна на авторинку знайти дешевше. Ну, а тоді питання, де беруться машини. Ну, от зараз покажу вам, де все таке, щось візьму таке, що ще й можна, на ньому можна їздити у нас заробити. Так, майданчик номер 2. Почну з такої Шкоди Рахіт, <laughs> 7300 євро. Бензинова, 140 пробігу знову ж таки. Ну, це ми дивимося, друзі, для зовнішнього ринку. Ну, бо по-іншому я такі ціни об'яснити не можу. А німці ж купляють всі авто в лізинг, їм немає різниці, вони прийдуть, дадуть за Тауран, який у нас коштує 15-19 тисяч євро, і поїдуть собі додому виплачувати його потрошки. Ось така логіка. Так, Гольф 6 у нас без цінника, як назло. Чесно кажучи, його побачив ради нього сюди йшов. Добре, йдемо далі. 10907 Гольф. Passat 12500. Ну, типу, ні. Не цікаво. Без цінника 10900, 15900, B8, 9500. Ну, ціни як у нас, тобто. Немає де тут розігнатися. Немає цікавих машин. І слова взагалі. Слова взагалі немає, що де взяти, куди приїхати, що де подивитись. Навіть не хочеться вам от 16800. Не хочеться вам навіть ті ціни показувати. 1900 євро. Ну, але я Seat Leon такий не хочу брати. Пробігу в ньому 300 тисяч. Бензинова машина. 1900 євро. Так, ще один майданчик з авто. Дивлюсь, є такий в Босе міганчик, але цікаво, чи він 1.4 TSE, бо якщо так, це не цікаве авто зовсім.
Так, бачите, це проблема. Це проблема з ними. Добре, ще є гольф. Буду зараз дивитись, що тут ще є цікавого. Такий фордик, як у мене зараз розігрується, тут коштує 1800 євро. 1,6 дизельний, рік 10 також. 1800 євро, плюс 3000 розмитнення, плюс євро переведіть на долар, плюс доставка. Ось і вийде така ціна цікава. А якщо ви хочете отримати такий Ford Focus за 200 гривень, то подивіться, який у мене зараз проходить розіграш. Ось такий Ford Focus ви можете отримати за 200 гривень. Все, що треба зробити, це скинути 200 гривень на Монобанк, ссылка знизу, і хтось реально з вас отримує це авто. У нас вже на банці назбиралося 115 тисяч. Як тільки буде 200 тисяч гривень, запускаємо, даємо дедлайн тиждень для кінця розіграшу. І хтось з вас реально отримує це авто за 200 гривень. Дуже маленька кількість людей бере участь, там тисячу з копійками, ну менше, ніж тисяча з копійками, і реальний шанс є виграти. За 200 гривень це один шанс. Того, кого цікавить, беріть участь. А так дивимося відео далі. Так, ну ось бачите, Тігуанчик один цікавий, отак ця Astra 2500 євро, 1,4 бензин. Цей Гольф 6 <clears throat> 4400, 1,6 дизель це. Ось такі тут настіни. Поки що нічого цікавого. Так. Тут же майданчик і хоч тут написані ціни. А, фіг там, це тут тільки десь 2 літра дизель, не цікаво. Не цікаво. Так, знов цін нема. Ну ось я не знаю, як з цим боротись. Не приїжджаєш, немає цін. Ну, треба по ходу питати, зараз щось зацікавить, можливо, то буду питати. Ну, поки щось не бачу нічого тут цікавого. Все якесь одне труп'йо, якщо чесно.
Може, й заїдемо, ти знаєш, може й заїдемо.
Все якесь труп'йо.
Знаєш, що ще Ванька я. Чуєш, Ром?
Ой-ой-ой, дивіться.
До 8 вечора.
Оце да. Так, йдемо далі. Наступний майданчик. Гольфік 1,6 бензиновий. 1300 євро. Будь ласка, такі, ну, як має бути, думаю. Далі. Гольфік 7. Тут же така ціна ніби як адекватніша. 5900, 278 пробігу, 1,6 дизель. Зараз, можливо, його розгляну. В принципі, авто непогане. Не знаю, наскільки воно комусь в Луцьку потрібне буде, чи ну, саме не в Луцьку, в Україні. Так, B9 Audi, це не дуже цікаво. За 15 тисяч євро. Ну, а далі там буси пішли. Ну-ка, ну давайте ще Астру К глянемо.
Астра К 7400 євро. Ось тут у нас так по ціннику пише. Ось така по салону. Поїхали далі поки. І так, як ви побачили, ціни космічні, вибрати що практично немає. Я знаходжуся в кінці НІМЕЧЧИНИ, там де Ганновер, і я об'їздив все біля Ганновера 200 кілометрів. По-перше, дуже багато авто за день вилітає у продаж. Напевно, це зв'язано з тим, що все-таки ще всі у відпустках, як і в Україні, так і там. Тільки там їм є хоч куди їздити, то вони ось всі поїхали, і мало машин дуже виставляється за день, і тому зараз тяжко закриваються підбори. Вони завжди тяжко закриваються, тому що коли шукаєш хочеш толкову людині машину знайти, то це завжди тяжко по Європі зробити. Але ж все, ми продовжуємо. Подивились в НІМЕЧЧИНІ безліч машин. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Завтра вирушаю в Нідерланди і буду шукати авто там. Якщо не куплю щось по підбору, хоча б куплю собі на продаж, точніше вам. По підбору далі працюємо на аукціонах машин тьма. Того, кого цікавить підбор авто з Європи, пишіть на цей номер телефону. Кого цікавить будь-яке автомобільне питання, я вам можу пригнати звідси машину, можу купити, можу доставити, можу знайти, розмитнити. Я вам що хочете, можу допомогти по авто з Європи та навіть з Америки. Я можу вирішити ваше будь-яке автомобільне питання. Так що, кого цікавить, звертайтеся, підписуйтесь, приймайте участь у розіграші і слідкуйте. Завтра я буду в Нідерландах шукати авто.